Професія журналісти цікава, різнобічна, інколи, романтична і нерідко небезпечна. В світлі останніх буремних подій в нашій країні криворізькі рукопашники вирішили розповісти, як поводитися в екстремальних ситуаціях, які подекуди виникають під час роботи журналістів. Ініціатива спортсменів викликала жвавий інтерес серед криворізьких медійників. На зустріч завітали і телевізійники, і представники інших електронних та друкованих засобів масової інформації. Проводився чемпіонат в Одесі, якраз 2 числа. Вы все знаете, что в Одессе произошло 2 числа, в связи с таким положением в стране. Как бы журналисты сами попросили, а вы говорите, можете показать? Вот мы, допустим, часто бываем в центре этих событий, это вот как вот обычному там, оператору, репортеру, что нужно делать в случаях угрозы жизни. И Наши тренера, два главных тренера сборной страны, Ивашенко Валентин и. Волошин Анатолий, говорять, давайте якщо хотите, ми прямо зараз проведемо таку міні тренировку І непосредственно сразу передалися там, хто кто не передівався, хто так був. І журналістам почали показувати прийоми рукопашного бою. Приїхав в Кривбас, ми подумали, чому криворожским Росії СМІ не провести такой тренинг. Не уминули увагу під час занять і тему подій, що відбуваються на сході України, котрі висвітлюють чимало наших колег. На сьогоднішній день гибель більше. 50 журналистов и раненых более 200 показало, что юридическая база не всегда действует на территориях, где действуют банды или идет военные действия. И поэтому Федерацией рукопашного боя Украины было принято решение, что журналистский состав так же самое может, как и МВД, приходить на наши тренировки, посещать их бесплатно. Розповідаючи про те, як уберегти себе від нападів на доброзичливців, наші співрозмовники зазначили, перш за все не слід панікувати. У захисті власного життя в нагоді можуть стати елементарні предмети. Сьогодні ми покажемо елементарне хоча б знання підготовки фізичної і в самообороні. получится ну, по курсу проведення, якими предметами можна наносити удари, ручка камеру, конечно, беречь, тому ну можна там показати і штативом, и і обыкновенной. Каждый Кожний предмет, який в руках у журналіста, является оружием. Анатолій Волошин запевнив у разі необхідності рукопашники готові проводити подібні майстер-класи і надалі, та побажав, щоб набуті знання не стали нашим колегам в нагоді.